вітаю, працюючи лише на півставки, Аніта виховувала одна трьох дітей. Щоб їх прогодувати, вона робила все, що могла. А потім співробітниця запропонувала Аніті зробити крок віри. коли Аніта Гайтауер була вагітна третьою дитиною, вона не заробляла багато грошей. Я працювала на півставки. Ми ледь зводили кінці з кінцями. Діти носили поношений одяг у банку, де працювала Аніта. Співробітниця запросила її до церкви та розповіла їй про десятину. Я думала, що не можу давати десятину, бо в мене занадто мало грошей. І зараз я розумію, що Дух Святий говорив мені: довірся. Аніта почала давати десятину. Її бюджет був на межі, але вона вірила, що Бог може її забезпечити. Я давала десятину навіть попри те, що здавалося, ніби я цього не зможу. Однак рахунки я все одно оплачувала. Було Таке відчуття ніби я нічого й не давала аніта продовжувала стабільно давати десятину і наступного року здивувалася тому, що сталося. Мені запропонували кращу роботу. Я перейшла з банку у держсектор. За дев'ять років мене підвищили сім разів. Я дивувалася тому, наскільки Бог благий. Під час роботи в держсекторі зарплата аніти зросла більше ніж на п'ятсот відсотків. Вона упевнена, що все це сталося завдяки божій вірності. Коли ти слухняна перед Богом, він приходить і показує, що ти не повинна покладатися тільки на свої сили коли ми даємо, нам здається, що ми щось втрачаємо, що не зможемо зробити щось або кудись поїхати. однак, ви нічого не втратите, ви лише придбаєте. Бог спонукав Аніту ту жертвувати понад 10%. Кілька разів я віддавала більше десятої частини і щоразу відчувала дію Духа Святого. але іноді думала, я не можу собі цього дозволити, але все одно могла зробити усе, що потрібно потрібно. Проте я думала, Боже, це серйозна жертва. Аніта продовжувала довіряти Богові свої фінанси, і почала підтримувати благодійні організації та служіння, включно СІБІН. мені подобається дивитися клуб 700. Я люблю слухати історії, які вони розповідають. Тепер я можу їх підтримувати, бо я партнер. Я рада бачити, як проводять операції з видалення зайчої губи, різниця між до і після дивовижна. Мені подобається, що операція. Благословення допомагає людям, які пережили різні труднощі: пожежі, повені, урагани. Ми допомагаємо сьогодні. Їх. Аніта вже майже на пенсії і рада можливості давати я дуже рада, що моя колега звернулася до мене. Вона була молодша за мене, але не побоялася розповісти про десятину. Слава Богу, що вона це зробила. важливо бути слухняними, і тоді ви побачите, як Бог прокладає шлях там, де його немає. Нехай ці слова проникнуть у ваше серце. Вони записані у третьому розділі притч сподівайся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій. у всіх шляхах твоїх пізнавай його, і він направить стежки твої. Аніта зробила так. Її навчили давати десятину. І коли вона сказала: Я не буду покладатися на свій розум, я буду довіряти Господу, він може прокласти шлях у безвихідній ситуації. І Бог прийшов. Їй на допомогу він прийде на допомогу і вам. Ви можете довіритися йому. Ви можете довірити йому своє майбутнє, своє життя, свою душу і свої гроші. І коли ви так зробите, то дізнаєтеся, який він люблячий небесний батько. Він хоче задовольнити всі ваші потреби за своїм багатством у славі. Марта жила від зарплати до зарплати в стресі. Вона молилася про щось краще. І це привело її до підвищень. Але найважливіше, це дало Марті повний спокій. Фінанси Марти Пін'є матері одиначки з трьома дітьми були на межі. здебільшого я жила від зарплати до зарплати. Я постійно думала, чи все правильно я роблю. Чи вистачить нам грошей? усе тому, що в мене не було заощаджень. Марта молилася про щось більше. Одного разу в неділю вона прийшла до церкви, і це назавжди змінило її життя. Вони співали і славили Бога. Ці люди були такими щасливими. Я подумала, це дивовижно. Тоді я запитала у господа а що такого є в цьому вона віддала своє життя Христу і почала дізнаватися про божі обітниці. Але коли вона почула про десятину, то засумнівалася. Я сказала упевнена, бог знає, що я не можу дозволити собі віддавати йому 10%. Але коли я почала вивчати Біблію, у Малахії прочитала, що ми можемо випробувати Бога у цьому і що з цим пов'язані обітниці, сказано, що він відкриє небесні отвори і вилі благословення, які ми не зможемо втримати. і вже наступної неділі я виписала чек на 106 доларів. І 41 центів. вона віддала ці гроші зі страхом, а наступного тижня марту несподівано підвищили. Її місячна зарплата зросла саме на таку суму. Неймовірно, Боже. Твоє слово істинне. Я почала давати десятину і не припиняла цього робити. Бог дав мені це підвищення і інші, усе це полегшило життя, коли я почала більше пізнавати Господа, я знайшла мир у серці. Це допомогло мені виховувати дітей. І зберігати здорове мислення. Я Зрозуміла, що Бог вірний своєму слову. Марта будувала кар'єру в сфері логістики як ліцензований податковий брокер у третьому за величиною порту. США. Мене підвищували знову і знову. Я прийшла шлях від нуля до супервайзера, а потім перейшла у менеджмент. Я була керівником відділення та віце-президентом різних компаній. Бог продовжував мене благословляти це диво у 62 роки. Марта отримала роботу в третій за величиною логістичній компанії світу. у мене стало більше обов'язків, але й вища зарплата, і я знову побачила, наскільки вірний Господь. Коли Марта в 73 роки йшла на пенсію. Її дохід був на 700% більшим за той, з яким вона починала я сказала своєму онукові: ти обов'язково повинен давати десятину. Навіть якщо не робитимеш усього іншого, ти маєш давати десятину. Якщо ти так чинитимеш, у тебе все буде добре. Я бачила це у своєму житті. Марта довіряє Богові, і це спонукає її жертвувати таким служінням, як Сібіен, бо вона бачить, як щедрість через них перетворюється на реальні дії. Я жертвую Сібіен, бо вони несуть надію. Вони приходять туди, де люди пережили жахливі випробування. Я хочу бути частиною цього Ось чому я вважаю CBN своїм партнером. сьогодні, незалежно від того, працює марта в саду, чи малює на полотні. Її життя відображає радість і мир, що приходять від довіри до Бога. Довіряйте Богові свої фінанси, будьте слухняні, віддавайте 10%. Я робила це зі страхом, але Бог показав мені, що він вірний своєму слову. І він буде вірний вам у своєму слові. він стежить за тим, щоб виконати своє слово. Ось обітниця з 21 розділу. Притч той, хто дотримується правди і милості, знайде життя, правду і славу. Бог попросив Марту виписати чек на незвичайну суму. Вона щиро зізналася, що їй було страшно це робити. для неї це було не дрібницею, але вона сказала: добре, Боже, якщо ти цього хочеш, я зроблю це. і вона побачила результат. Вона отримала точно таку ж суму. Вона посіяла насіння, і Бог дав їй у 12 разів більше за перший рік. Це просто дивовижно, це справжнє примноження. Це не схема швидкого збагачення, але Марта показує нам, що коли ми старанно шукаємо праведності і любові, виконуємо те, що нам каже Бог, живемо в згоді з його словом. То отримуємо його прихильність. у випадку Марти, ця прихильність. Проявилася у вигляді численних підвищень. Як чудово, коли ви говорите Богові, так, я житиму так, як хочеш ти. Адже саме тоді приходять благословення існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу і Карла працювали в автомобільній індустрії. Коли Карла вирішила стати домогосподаркою, їхній прибуток зменшився на 40%. А за кілька років Нік втратив роботу. Вони перестали заробляти і боялися втратити все 2010 року Нік і Карла Проктор. Разом із донькою переїхали до Тенесі, де Нік будував і керував новою автомобільною фабрикою. Карла теж працювала в автомобільній індустрії. вона без боргів отримала ступінь MBA і вела підготовку багатомільйонних контрактів. Коли вона прийшла на віддалену роботу, вимоги на роботі стали вищими ніж реальна зарплатня коли я молилася про те, чи залишатися мені вдома, я відчула у серці що до цього мене спонукає Господь. Незважаючи на те, що подружжя втратило 40% доходу, доходу. і Карла не припиняли давати десятину. Бог благословляв нас і буде надалі благословляти, якщо ми будемо слідувати його принципам. У січні 2016-го Нік зателефонував Карлі і повідомив їй новину, яку вона не очікувала. Не дивуйся, коли я приїду додому раніше. Мене звільнили з роботи. Вона сказала, що найбільше я боялася втратити усе, що ми заробили такою важкою працею. Без доходу і з вихідною допомогою, якої вистачило б лише на кілька місяців, ніки Карла звернулася до Бога в молитві, вірячи, що він забезпечить їх. Найбільше я боявся, що не зможу забезпечити сім'ю. Адже напередодні 20 років я піднявся на посаду, яка не дається так просто. Я розумів, що можливо не зможу знову заробляти стільки як і раніше. Але подружжя продовжувало давати десятину, незважаючи ні на що. Ми знали, що можемо довіритись йому. через два місяці. Нік знайшов роботу, але зарплатня була набагато нижчою, ніж раніше. Того ж року, в нього з'явилася можливість перейти в іншу компанію, де платили річний бонус. Мені запропонували позицію з кращою оплатою, і ми почали отримувати на 25% більше ніж будь-коли раніше. А 23-го року несподіване відновлення стосунків із роботодавцем, який раніше звільнив Ніка, відчинило нові двері для нього. Він став керуючим операціями в північній Америці для великої компанії. Я знав, що не можу жити з гіркотою в серці, тому першим звернувся до нього. І він запропонував знову працювати разом. Це призвело до того, що зарплатня Ніка зросла ще на 25%. Проктори впевнені, що це сталося завдяки їхній вірності в десятині та пожертвуваннях. Я вважаю, що CBN робить чудову роботу. Операція благословення, суперкнига, проєкти з питною водою для сімей у віддалених селищах. Я рада підтримувати усе це дуже. Подружжя вважаю, що десятини та пожертви важливі. Їхня щедрість не раз допомогла їм переконатися в Божій вірності. Я вірю, що десятина важлива для фінансового благословення це Боже Слово, Його повеління нам. Ми робимо це не для того, щоб отримувати, а тому, що любимо і повинні так чинити. Ми управителі Божих коштів і ставимося до них відповідно. У цій історії так багато прекрасних деталей. Ніку довелося змиритися, щоб сказати, так мені потрібно примиритися. Я не повинен жити з гіркотою в серці. Мені потрібно примиритися. Саме цього вчить нас ісус. Якщо ви маєте щось проти когось, ви маєте залишити своє приношення і піти примиритися, і лише після цього можете повернутися назад. У випадку Ніка і Карли все було саме так. І коли це сталося, для них здійснилася обітниця, записана в повторенні закону. І перетворив Господь, Бог твій, прокляття Його на благословення тобі, бо Господь Бог твій любить тебе. Він хоче, щоб ви примирилися, щоб жили безпеки. Без стресу, щоб знали, що його тягар легкий і ярмо невагоме. І коли у вас є свобода, коли ви в мирі з оточуючими, живете в злагоді з Божим Словом, виконуєте свою частину у сфері фінансів, можуть статися дивовижні речі. У випадку Ніка і Карли так і було. Божа рука стежила за тим, щоб здійснити своє слово. Він перетворить ваше прокляття на благословення. Якщо ви дозволите Йому для цього потрібно коритися його слову, жити в згоді з Біблією. І тоді на вас чекають чудові речі. Ураган Хелен призвів до жахливого підтоплення у північній Кароліні. Буря повалила 20-метрові дерева біля будинку Чарльза і Марії і засипала їхній будинок брудом. Вони думали, що їхній будинок не підлягає відновленню, а потім зустрілися з командою з операції благословення. Ураган Хелен призвів до жахливого сиву ґрунту у горах північної Кароліни, який засипав брудом і сміттям будинок Чарльза і Марії. Коли ми вийшли на дорогу, то побачили, що будинок на два метри засипаний землею. Навколо нього були величезні дерева та каміння. Тоді ми подумали: ось і все тут немає сенсу намагатися щось відновити. Так, подружжя зіткнулося з непомірним завданням, і зрозуміло, що для того, щоб врятувати їхні будинок, їм потрібна допомога. Було занадто багато бруду. Ми не знали, що робити просто виїхати. І зрозуміло було тільки те, що самі ми ніколи не впораємося. І тоді на допомогу прийшла команда операції благословення. А коли прибули волонтери, вони привезли з собою не лише обладнання, а й надію. Нам було нікуди йти. І тут прибули ви. я не могла повірити, що приїхали 16 осіб. Не можна описати, що було тут раніше. Ви бачили, ви бачили і все прибрали. Мені просто не віриться у це. Команди працювали без зупинки, щоб очистити будинок від бруду та сміття. Але ця сім'я отримала не тільки фізичну допомогу. Біблія говорить, за плодами їхніми впізнайте так. їх. Подивіться на ваш плід. Це неймовірно. Ви допомогли чужим людям. Ви проявили Я любов Христа. так, усім. як ніхто інший. Завдяки вам, любі партнери операції благословення Чарльз і Марія знову повірили у силу єдності та зміцнилися у вірі. Ви справжнє благословення. Кожен, хто допомагав, благословив нас. Якщо ми зможемо допомогти вам, ми зробимо це. Боже, я з нетерпінням чекаю, щоб віддячити вам тим самим. Це неймовірно. Нам не було куди йти, зовсім нікуди. І тут з'явилися ви операція благословення робить дивовижні речі. І якщо ви партнер клубу 700, ми хочемо подякувати вам. Ви допомогли Чарльзу і Марії, а також багатьом іншим людям. Ви стали руками і ногами Ісуса Христа. І ми хочемо подякувати вам за вашу підтримку. Спасибі вам, сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл. Діти на вулиці обзивали Ван Янга і дражнили за те, що він був слабким, але вони не знали, що хлопчик народився з отвором у серці, і без операції він помер би. Ван Янг щосили намагався відповідати своєму імені, яке означає сильний і міцний. Але його однокласники придумали йому інше прізвисько один хлопчик обізвав мене слабаком. У мене не було сил, тому я розфарбовував з дівчатами і робив паперові літачки. Я сказав Ван Гянгу, що теж був не особливо сильним у дитинстві. Але коли почав займатися спортом, усе змінилося. Я сказав йому: ти теж зможеш стати таким. Хлопчик вирішив пограти в баскетбол зі своїм батьком і опинився у лікарні. Його губи, обличчя, посиніли. Він весь був у поту. Лікар сказав, що він усе своє життя буде слабким, бо в нього в серці отвір. Ми не знали про це. Нам сказали, що без операції отвір впливатиме на його фізичний і ментальний розвиток. Ця новина розтрощила мене Згодом стан Ван Хянга погіршився. Він лежав у ліжку, тримався за груди, йому не вистачало дихання. Якщо так триватиме, його тіло здасться, і він помре. Я сказав мамі, що зі мною все гаразд, бо не хотів, щоб вона турбувалася. Але насправді у мене паморочилося в голові. Потім він почав кашляти. І в нього піднялася висока температура. і тоді я на спині відніс його до лікарні. лікар сказав, що отвір у серці занадто великий. У будь-який момент у Ванхянга може статися серцевий напад. він був дуже слабкий і лежав у мене на руках. Його тіло висохло. Він був ледь живий хлопчику потрібно було якомога швидше зробити операцію, але сім'я Вонг не могла її оплатити. Тоді лікар розповів їм про операцію благословення. Коли ми дізналися про те, що операція благословення може допомогти нам, хмари розійшлися. Волонтери організації навіть помолилися за нас і сказали, що люблять нас, тому що Бог першим полюбив нас. І завдяки вашій допомозі лікар закрив отвір у серці Ван Хянга. Тепер у нього хороший апетит. Він швидко росте. Щодня ми ходимо на прогулянки, і він іде швидше за всіх. Він кардинально змінився. Коли я дивлюся на його чудову посмішку, то відчуваю радість. Тепер однокласники більше не насміхаються наді мною. Нарешті моє ім'я відповідає мені: я впевнений, здоровий і сильний. Без вас наш син помер би. Ваша величезна любов врятувала нашу сім'ю. Зілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Еммануїл. 30 днів дощу в Бразилії призвели до справжнього потопу. Він змив усе, що було в луї разом з його маленьким бізнесом і заощадженнями. Протягом 30 днів у новому гамбурзі, що на півдні Бразилії йшов дощ. Незабаром земляна дамба зруйнувалася, і величезна кількість води понеслася в долину внизу. Ця стихія зруйнувала бізнес Луїса, а також квартиру, в якій він жив, із дружиною та дитиною. Ми бачили, як вода піднімалася все швидше і швидше. А потім почули, як зруйнувалася дамба. Величезна хвиля знищувала все на своєму шляху і з усією силою вдарила по нашому будинку. молода сім'я вибралася зі своєї квартири на другому поверсі і поїхала в безпеку. Печне місце до родичів, їхнє кафе на колесах опинилося під водою. з 15 років я мріяв створити своє кафе. Після цього я весь час відкладав гроші на купівлю причепа. Мені знадобилося 28 років, щоб накопичити достатньо грошей для його купівлі. Через 30 днів вода нарешті зійшла, і Луїс із дружиною повернулися до їхнього кафе, щоб оцінити збитки. Я був пригнічений, коли побачив, що сталося з моєю мрією. Усе було зруйновано. Усюди був бруд і сморід. Луїс не працював 45 днів. Він сказав: Бог подбає. Я не знаю як, але він подбає. Я знаю це. Незабаром подружжя зустрілося з командою операції благословення. Після потопу ми роздавали їжу, питну воду та засоби гігієни тим, хто постраждав найбільше. А потім, завдяки вам, ми привезли Луїсу нове обладнання та запаси, печі, холодильники та інше кухонне приладдя, щоб він відновив бізнес. Прищіп Луїса відмили і продезінфікували, і за кілька днів він відкрив кафе. Наші серця забилися швидше, коли ми вас побачили. Ми відчули неймовірну радість. Ви дійсно допомогли нам, і тепер усе добре. Важко усе висловити словами, але я хочу подякувати всім, хто підтримує операцію благословення. Ви допомогли нам відновити наше життя. Дякуємо вам. Приєднуйтеся до нас і беріть участь у всьому, що ми робимо. Я закликаю всіх наших глядачів вивчати слово Боже у нашому світі. Так багато дезінформації, але ось вам джерело вічної істини. Ісус каже: я є шлях, істина і життя. він слово Боже. нехай Бог благословить вас і до зустрічі.